Стосовно заяв пана Буданова, генерала Збройних сил СБУ, що хочу сказати щодо останніх його заяв, що українські чоловіки то не громадяни України. Він буде казати, що ці слова вирвані з контексту його інтерв'ю, що ті, хто не хоче захищати Україну, то не громадяни. До них погано повинно ставитися суспільство повинно. Хочу зазначити, дипломатично відповісти цьому генералу, який незаконно, підкреслю, збагатився. Має квартири, машини, віли, дачі за кордоном, як Петро Порошенко, як Янукович і інші генерали, як Борисов, колишній воєнком Одещини. Що хочу сказати йому дипломатично. У словах Буданова міститься стаття 111 Кримінального кодексу, це перша, стаття 402, частина 4, стаття 161, частина 2 Кримінального кодексу, стаття 113, диверсія, стаття 111 дріб 1 Кримінального кодексу України. Чому? Тому що він зневажливо ставиться до своїх співгромадян і призиває до порушення прав і свобод людини та громадянина. Чим свідомо під час незаконного воєнного стану порушив присягу на вірність українському народові. По-друге, що хочу сказати, відповісти цьому не генералу. Він не генерал, він купив свій диплом за відповідні гроші. Він навіть не ходив у цей виш, йому принесли цей диплом, який коштував йому більше ніж 50 тисяч доларів, а його посада коштувала більше ніж 100 тисяч доларів відповідно. Саме таким чином, саме що головне, цькує українців саме СБУшний генерал. Він дає команди, щоб цькували професійні актори під назвою передягнуті ТЦКшники на телеефірах марафону, що вони там будуть когось розстрілювати, стріляти в голову, в ногу.
В мене питання виникає, як комісія ВЛК пропустила цих маньяків до військової служби, куди дивився психіатр? Питання в мене виникає щодо товариша Буданова, щодо цих акторів, якщо вони є військовими. Звичайно, що вони можуть ними й не бути, а просто одягли цю військову форму. Ми не знаємо, хто це за люди, які вдають себе військових. Можливо, це ТЦКшники чи тилові військові, які сидять в кабінетах. Що хочу сказати не товаришу Буданову, що потрібно фільтрувати свої слова і свій базар гнилий. Чому він гнилий? Тому що так себе не ведуть генерали справжні. Що хочу сказати? Ані Рузвельт, ані Деголь собі такого не дозволяли принижувати свою націю, як це робить цей генерал. Те ж саме робив і робить Залужний, те ж саме робить і Корчинський, принижуючи українців. Уявіть собі таку ситуацію, щоб в роки Другої світової солдати Франції принижували своїх співгромадян лише за те, що вони не хочуть воювати за інтереси капіталістів. Уявіть собі, щоб таке було в Америці під час 41-45 років. Такого там не було. Не було. А в нас зелений комунізм дозволяє собі порушувати написаний ними кримінальний кодекс, статтю 161 частину 2, порушуючи присягу, за що може бути і повинен бути покараний по статті 111 державна зрада, а саме порушення присяги на вірність українському народові. Це стосується усіх генералів, які публічно принижують українців. Це стосується всіх військових, які знімають відповідні тіктоки і передачі з принижень, називаючи когось ухилянтом. Так хто зараз зриває незаконну мобілізацію? Ви. Ви дієте гірше, ніж керівник Німеччини 1933 та товариш Сталін 1937 років. Саме таким чином. І тому я не бачу різниці між цим режимом і режимом РСРСР та Німеччини часів фюрера. Ну, чим вони відрізняються від сьогоднішньої ситуації в Україні? Та нічим. Збудували Норс Корею фактично. І хочуть нам диктувати умови. Якщо ти не в армії, то все, ми тебе позбавимо всього. Так відкрийте кордони для всіх. Чого ж ви не відкриваєте? Позакривали незаконно. Ви ж знаєте, що ви порушили наші права і свободи. І ще маєте совість насміхатися. Скоро ви не зможете насміхатися. Настане час, коли ви отримаєте 100 тисяч пожиттєво. Це гарантовано отримаєте. І пощади ані Буданову, ані Залужному не буде, як і Офісу президента. Що це мається на увазі? Притягнення до кримінальної відповідальності за багато злочинів проти національної безпеки, за здачу півдня і сходу України росіянам і багато інших злочинів, узурпацію влади, перевищення влади. Дуже багато доказів вже є. І група слідчих у майбутньому буде сформована новим президентом України. Буде люстрація, будуть посадки. Не хвилюйтеся. І всі нинішні генерали більше ніколи не будуть генералами. І нинішні офіцери, які казали з екранів телевізора та тіктоку про приниження цивільних. І хто там писав коментарі з військових. Всі ці люди будуть покарані, знаєте, гарантовано. І тому цей генерал це робить для того, щоб провести звичайну маніпуляцію вашої свідомості. В чому це полягає? Для прикладу поясню. Вони хочуть, щоб ви перестали бути громадянами України. Хоча фактично вони ж вам не кажуть правду. Справа в тому, що наприкінці 22-го року, 2022 року, Україна була скасована Зеленським. Ви не в курсі? Що він сказав? Фактично, увага, слухайте уважно. У 2022 році була закінчена мобілізація і загальна мобілізація, і війна фактично була закінчена в 2022 році. Яким чином? Президент, екс-президент України Зеленський сказав, Конституція на паузі. Якщо Конституція і країна на паузі, то він сам її саме розпустив своїм усним наказом. І все.
Що ми маємо на сьогодні? Залишки України, залишки бандитів, які імітують силові органи, і залишки влади, які імітують себе владу. Це просто військові злочинці, які знищили УРСР Україна та порушили ряд статей Кримінального кодексу, не тільки 109, а й 157 Конституції України, що саме головне. Але її обійшли, тому що коли вони скасовували країну, фактично вони прекрасно знали, що воєнний стан не може бути продовжений. І він незаконно був продовжений в 2022 році, наприкінці. Вони заявляли, можете знайти ролик стосовно того, що Конституція на паузі. Не виникає обов'язку служити, помирати за цих людей. Стосовно стримування російської агресії на сьогодні створюєте на місцях прифронтових зонах загони самооборони. Саме таким чином рийте окопи, вимагаєте від місцевих ЗСУшників роздати зброю. І лише так ви спините російську агресію. Ми маємо сьогодні знищену країну, зупинену війну Зеленським, розпущену країну і ліквідовану. Розчерком пера усно Зеленським. Тоді питання, яка може бути силова мобілізація, бусифікація, якщо не виникає жодних правочинів у разі, якщо Зеленський об'явив нас усіх не громадянами України. Доводжу до відома Буданов, що твій шеф ліквідував Республіку Україна, сказавши наступне у 2022 році. Конституція на паузі, права на паузі. Якщо Конституція на паузі, стаття 65 про військовий обов'язок теж на паузі, як і всі закони. Якщо Конституція та закони України на паузі, діє лише міжнародне право, міжнародні конвенції на території минулої України. Залишки тієї України, які на сьогодні залишилися. Але вам про це не скаже жоден юрист, адвокат, правозахисник чи суддя, що нинішні органи цим розчерком пера об'явили себе поза законом. Вони стали бандформуваннями.
Як і влада, коли скасували Республіку Україну. А ще хочу сказати, що процедура прийняття закону про Збройні сили Служби безпеки ДБР без печатки підпису відповідних осіб, без великої печатки держави. Де вона? Ця печатка на законах? Це порушення процедури. А за порушення процедури відповідальність. Але яка ж може бути відповідальність, якщо ліквідована країна? Як зробив це Зеленський? Про це не можна мовчати на сьогодні. І не потрібно мовчати. Ми обов'язково у конституційний спосіб відновимо українську державність, яку скасував Володимир Зеленський, проведення всеукраїнського референдуму щодо прийняття нової конституції, де повністю буде скасована Республіка Україна, прийнята нова конституція, де закон України про правонаступництво України буде також скасований, і де буде відновлена українська держава гетьмана Павла Скоропадського та Степана Бандери, де головою держави буде головний ідеолог українського радикального націоналізму. От чого вони бояться, як Буданов. Вони хочуть вашої смерті. Вони маніпулюють, щоб ви втекли звідси. Хай він втікає у в'язницю на нари за порушення свого неіснуючого законодавства. Але ж він туди не піде. Це просто, щоб ви знали, психологічна спецоперація Служби безпеки, МВС, ЗСУ проти цивільного населення, яке не бажає помирати за інтереси олігархів, за інтереси Путіна, за інтереси Дональда Трампа. Щоб ви були в курсі, наші землі вже розпродані, майно також захоплено міжнародними корпораціями. То кого захищати? Лише свій дім, лише своє майно. Але ж де ж гарантія, що завтра за рішенням суду у вас не заберуть це майно? Ніхто вам цього не гарантує. І будете потім по псевдосудам ходити десятками років, щоб добитися справедливості і щоб засудити реєстратора. Тому вестися на цих людей не потрібно. Стосовно того, що хтось не громадянин. Щоб ви знали, шановні українці, статус громадянин України скасований з 2022 року. Ви всі не громадяни УРСР Україна, тому що Зеленський її ліквідував. І у вас не виникає взагалі мотивації далі виконувати якісь незаконні дії цього генералішка. Ми обов'язково відновимо конституційний лад. Ми обов'язково разом з вами перезапустимо всі органи державної влади. Ми їх змінимо. Ми ліквідуємо всі закони України з 91-го року у зв'язку з ліквідацією Республіки Україна. Ми відновимо всі закони Степана Бандери та Павла Скоропадського та поєднаємо їх і посилимо. Також хочу нагадати, що державні символи прийняті Скоропадським та Бандерою. І ми переможемо обов'язково цих генералів. Вони будуть у в'язниці за державну зраду України, за те, що вони кажуть з екранів телеефірів принижувати українців. Кожен українець наближає цю перемогу над Росією. Відповідь генералу Будану, який купив свій диплом в Даркнеті. Що саме цікаве. Кожен українець наближає цю перемогу, сплачуючи податки і фінансуючи Збройні Сили України в різний спосіб. Хтось скидує донати, хтось сплачує податки різні, навіть в магазинах і допомагає і створює робочі місця. Так ось, що хочу сказати. Якщо він мав на увазі тих, хто сидить вдома з чоловіків, ти ж до цього і довів їх, а потім щось стверджуєш. Не тобі їх судити, вони тебе будуть судити по твоїх заявах, і вони тебе посадять. І будуть тебе обвинувачувати в державній зраді. Готуйся, Буданов. Дякую за увагу. Разом переможемо цю свору гієн і вовків. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова консультація стосовно військового права в умовах оточення міст та селищ коштує 700 гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд. Для прикладу, оскарження штрафів ТЦК СП ЗСУ коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд, для прикладу, написання відозви на позовну заяву коштує 1000 гривень відповідно.
Також я консультую у сфері податкового права. Це коштує 1000 гривень. Та як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Також я консультую у сфері кримінального права, кримінальних справ проти вас. Це коштує від 100 до 300 доларів. Терміновий юридичний захист кримінальних проваджень коштує 500 доларів США відповідно. Ознайомлення з кримінальною справою матеріалами коштує 100 доларів США відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ та свого контрагента. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підписка, лайк, репост, коментар, розповсюджуй мої відео у соцмережах, а також донат. В шапці профілю жми кнопку спонсорства, спонсорувати, стати спонсором. Разом доб'ємо до мільйона підписників. Разом ми з вами велика сила, яка змінить все в Україні. Повністю все. І Україна стане правовою країною. Дякую за увагу.